Яка вийшла вартість будівництва ось такої коробки будинку в такому стані, як ви бачите зараз? Для початку мене цікавить ваша думка. Вгадаєте ви чи не вгадаєте? Йдемте швиденько, я вам розповім, що та як ми тут виконували. Фундамент у нас монолітний, відразу забетонована відмостка, паркомісце. Зовнішні стіни у нас тут будувалися із керамоблоку. Над головою залізобетонні плити перекриття. За плитами перекриття у нас йде утеплення та гідроізоляція ПВХ мембраною. Ну, вона зараз на етапі виготовлення. Внутрішні перестінки із цегли, до речі, будували з керамоблока 380-го. Внутрішні перестінки із цегли, да й все, в принципі, тут додати ще немає що. Також ми відразу позаводили всі магістралі, електромережі, водомережі, попланували все, все лишнє повивозили і таким чином будинок зараз виглядає. Нагадаю, коробка будинку на 150 метрів квадратних. Напишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, скільки така коробка коштує?